Для мене це місце якраз це саме тут. Ну, це дуже таке, можливо, інтимне, тому що дуже багато сталося подій, які вже пов'язані не тільки з країною, а і зі мною особисто, і з моїм життям, і з моїми друзями. І, ну, не знаю, я не уявляю собі, щоб я не приходив в цей день на це місце. Просто не уявляю собі.
З якими емоціями?
В цей день сталася подія, яка принесла нам дуже багато горя, це правда. Але з іншого боку, це подія світла. Все ж таки, це світлий день, ми багато що зробили. І я дуже сподіваюся, що щороку він буде ставати світлішим, і щороку ми будемо приходити на це місце з якимись результатами більш вражаючими, ніж зараз. Мені здається, що в нас не вичерпані інструменти впливу і на владу, і на ситуацію, і на рух країни. І поки ці інструменти є, ми маємо їх використовувати. Мені здається, що поки що в нас ці інструменти є.